Привіт! Сьогодні ми з тобою напишемо списування. Підготувала Лівітчук Ірина. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Запишіть число, класна робота, нижче списування, нижче у ведмежому лігві. Зараз на екрані з'явився текст. Ви повинні вставити пропущені букви та відкрити дужки і обрати правильну букву. Починайте, будь ласка, працювати та ставте відео на паузу. Далі ми з вами бачимо продовження. Пишіть, будь ласка, не відволікайтеся. Згадайте, будь ласка, перевірочні слова. Ставте відео на паузу та працюйте. Будьте, будь ласка, дуже уважними. Дуже вам дякую за увагу, за цю виконану роботу. Надсилайте мені свої роботи у Viber, я їх обов'язково перевірю.